Доброго ранку, дітки! Уявляєте, сьогодні в магазині я купила дуже-дуже багато шапок. Але ці шапки непрості, під ними щось лежить. Роздивіться уважно та скажіть, що лежить під шапкою. Під шапкою лежить корзина. Під шапкою лежить шишка. Під шапкою лежить кошеня. Під шапкою лежить шоколад. Під шапкою лежать каштани. Під шапкою лежить машина.